Спочатку поставили стопи паралельно друг другу і починаємо витискати їх на носочки. По черзі. Поїхали. Так, сейчас, сейчас, девочки. Доброе утро. Стопи поставили паралельно і витискаємо їх на носочки по черзі, гарно протискаючи стопу. Спина рівна, погляд перед собою. Не поспішаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. М'ячик затиснули між п'яток і підіймаємося зараз на носочки. Поїхали. Один, два, три, повільно, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще один раз, десять. Угу. М'ячик відклали, ноги поставили трошки ширше. І зараз на зовнішню, на внутрішню поверхню розкручуємо стопу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Підкрутили пальці, тримаємо. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три, два, один. Ще раз підкрут. Чотири, три, два, один. На підбор. Чотири, три, два, один. Інша стопа так само. Чотири, три, два, один. На підбор. Чотири, три, два, один. Ще раз підкрут. Чотири, три, два, один. І на підбор. Угу. Супер, є. Беремо м'ячик, починаємо розкатувати стопу. Повністю від пальчиків до п'ятки. Чотири, три, два, один. Супер. Інша стопа так само. Чотири, три, два, один. Є. Перша стопа під середину стопу, зробили стопу арочка і похитали зі сторони в сторону.
Чотири, три, два, один. Угу. Інша стопа. Чотири, три, два, один. Є. Знов змінили стопи і протискаємо повністю, починаючи від пальчиків і до п'ятки проходимося. Натискаємо на м'яч, витискаємо його в підлогу. Так само іншою стопою. Угу. Супер, є. І знов розкатуємо. Повністю всю стопу гарно від пальчиків до п'ятки. Три, два, один. Є. Інша стопа. Три, два, один. Супер. М'ячик поки що залишається на підлозі, він нам ще знадобиться. Руки тягнемо донизу, працює шия зі сторони в сторону. Погляд за себе. Чотири, три, два, один. Малюємо полуколо понизу. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще один раз. Шість. Супер. Нахили. Вушком намагаємося дотягнутися до плеча, не поспішаємо, обережно, повільно. Руки тягнемо в підлогу. Чотири, три, два, один. Затримали голову на один бік, протилежну руку завели за себе. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Інша сторона.
Чотири, три, два, один. Руки в замок за голову. Нахилили голову донизу, підборіддям тягнемося до грудного відділа. На голову не натискаємо сильно. Чотири, три, два, один. Супер. Руки за лікті наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Одна рука наверх, інша донизу. Руки сильні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки тягнемо донизу зараз і потім тягнемо їх до вух, підіймаємо плечі. Знов донизу відтягнули гарно і наверх до ушок ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Прокрути назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І беремо м'ячики. Починаємо простукувати грудну клітину. Від вуха до плеча спускаємося по боковій поверхні шиї. Декілька разів. В зворотньому напрямку ми не йдемо, тільки від вуха до плеча спускаємось. Три рази простукали, і інша сторона так само. Угу. Від центра розкатуючими, натискаючими рухами рухаємося до подмишечної впадини. Так само від центра <clears throat> до периферії, але назад ми по тілу не повертаємося. Ми відриваємо м'ячик, знову переставляємо його в центр і рухаємося до подмишечної впадини. Гарно натискаємо декілька разів в одну сторону, розкатали грудний м'яз і так само в іншу сторону. <clears throat> Супер. Бокова поверхня шиї від вуха до плеча, так само круговими обертами спускаємося донизу. Десь три рази зробили так. І інша сторона так само. Угу. Є, супер. Відкладаємо м'ячики зараз. Руки в замок, ноги зігнули і від себе. Округлили грудну клітину, затримали. Чотири, три, два, один. Руки назад, грудний відділ вперед. Чотири, три, два, один. Ще раз округлилися, лопатки максимально роз'їхалися по сторонах. Тримаємо. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Руки залишаються позаду, лопатки з'єднані, підіймаємо руки наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Ноги поставили широко, стопи трошки розгорнуті у бік, і ми нахиляємося паралельно підлозі. Наші руки залишаються позаду, лопатки з'єднані, шия продовження хребта. Ми дивимося у підлогу, назад голову не закидаємо, обережно нахилилися і піднялися наверх. Видих, вдих донизу, видих наверх. Ще декілька разів. Два. І ще один раз. Один. Є. Зараз ми беремося протилежною рукою за ногу, за стопу, а іншою рукою розкриваємося в стелю. Затрималися. Три, два, один. Змінили сторону так само за стопу, іншою рукою розкрилися. Три, два, один. Ще раз зміна. Три, два, один. Поміняли. Три, два, один. І останній раз. Три, два, один. Інша сторона. Три, два, один. Руки посередині. Хитаємося з п'яток на пальці. Поїхали. Чотири, три, два, один. Є. Повернулися в центр, хитаються стегна зі сторони в сторону. Протискаємо в одну сторону стегно, в іншу сторону стегно. Ще чотири, три, два, один. Є. Ноги трошки призібрали і округлою спиною відштовхнулися, підіймаємося наверх, не поспішаємо. Угу. Супер. Поставили ноги на ширині килимка, стопи трошки розгорнули по сторонах. І з цієї позиції зараз будемо робити присіди з руками. Руки витягуємо вздовж підлоги, підіймаємо їх на рівень вух і встаємо, руки опускаємо, видих. Вдих, видих. Гарно витягуйте себе руками, копчик назад. Коли сідаємо, коліна розставляємо в сторони. Вдих, видих, вдих, видих, ще. П'ять, чотири, три, два, ще один раз, один. Угу. Вийшли з цієї позиції, ноги поставили ще трошки ширше. І зараз у нас присіди пліє разом з руками. Коли ми сідаємо, ми руки виводимо перед собою. Коли підіймаємось, руки у бік. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Руки сильні. Вдих, видих. Ще. Чотири, три, два, ще один раз. Один. Є. І розгортаємося одразу у бік. Задня нога повністю стоїть, п'ятка прижата, переднє коліно зігнули і копчик максимально викрутили догори, попружинили. Задня нога у нас розтягується, відчувається під коліном, п'ятка у нас на підлозі. Чотири, три, два, один. Руки догори і зафіксувалися. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Супер. В інший бік так само.
Задня нога стоїть повністю, переднє коліно зігнуте, копчик викручений догори. Попружинили трошки. Чотири, три, два, один. Руки догори, наверх. Чотири, три, два, один. Супер. Відпускаємо руки і спускаємося на килим. Сідаємо, складаємо ноги перед собою. Спина у нас рівна. Маківка тягнеться в стелю. Закручуємося за ногу, тримаємо. Погляд за себе. Чотири, три, вдих, видих. Два, один. Є інша сторона. Чотири, три, два, один. Повертаємося в центр. Кругові оберти. Один. Вдих, видих. Два, три, чотири. Угу. В іншу сторону розкрутилися. Один. Вперед вдих, назад видих. Два, три. Ще один раз. Чотири. Угу. Похиталися вперед-назад. Назад округлюємося, робимо видих. Вперед вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. Ще. Три. Два. Ще один раз. Один. Угу. Нахиляємося у бік в одну сторону, потягнулися і одразу в іншу. В одну сторону вдих, в іншу сторону видих. Ще. Чотири, три, два. І ще один раз. Один. Угу. Є. Супер. Перейшли на колінка. Сіли і потягнулися руками вперед, затрималися. Гарно руками від себе, голова в підлогу, тримаємо.
Чотири, три, два, один. Перейшли до однієї сторони по підлозі, тримаємо чотири, три, два, один. І обережно через центр до іншої ноги. Перейшли, затрималися. Чотири, три, два, один. Повертаємося в центр, округлою спиною. Підіймаємося обережно наверх, розкручуємо плечі, підіймаємо голову. Гарний вдих. Витягнули себе руками наверх, видих. Ще раз вдих. Потягнулися, видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Супер, дівчата, молодці. Всім продуктивного, гарного дня!